Повертаємось до нової інформаційної години на телеканалі Ті вісім плюс. Продовжуємо наживо інформувати вас про найактуальніші події. З вами в студії Богдан Шемчук. Також нагадую, аби ви доєднувались до наших соцмереж, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та Telegram-канали, доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти і обов'язково також доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу, тому що саме зараз там також триватиме пряма трансляція. Адже будемо говорити про наслідки обстрілу, який відбувся у сусідній громаді в суботу, тринадцятого травня, внаслідок чергової атаки дронами з боку Російської Федерації. Про це детальніше будемо спілкуватися із Олександром Симчишиним, Хмельницьким міською, міським головою. Пане Олександре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, станом на зараз, про що ми можемо говорити я вже як по факту, так, тієї атаки дронами, яка відбулася у сусідній громаді з боку Російської Федерації. Ми знаємо про те, що ця атака відбулася на об'єкт критичної інфраструктури. Знаємо також про те, що вибухи мешканці Хмельницького навіть чули ще навіть після відбою повітряної тривоги. Що відомо щодо деталей?
Ну, власне, підтверджую частину тих слів, які ви озвучили. Доволі таки серйозна терористична атака на території іншої територіальної громади. Ну, але Хмельницький і Хмельницька громада, навколишні наші села дуже і дуже серйозно відчули наслідки цієї атаки на собі. Рівень пошкоджень, ну, він просто в десятки, а то й сотні, напевно, разів більший, якщо ми говоримо про матеріальні збитки, ніж за всі попередні атаки на території Хмельницької області і на території нашої громади. Дякувати Богу, ніхто не загинув. Це насправді найбільша радість і приємність від такої атаки. Ну, але близько тридцяти людей отримали поранення, двоє людей госпіталізовані в нас в Хмельницьку міську лікарню. Їхньому життю, життю нічого не загрожує, ну, але там невеличкий термін госпіталізації потрібен. Решта людей отримали медичну допомогу, ну і фактично е, лікуються, якщо так можна сказати, амбулаторно, тобто вдома. Зазвичай це порізи від скла, це ударні рани, двері, там, потолки, стелі, впали, шок там і так далі. Ударною хвилею десь трохи зачепило людей. Ну і знову ж таки життю нічого не загрожує. Це такий головний позитив в цій історії, тому що треба розуміти, що від такої атаки, від таких ударних хвиль ми мали, могли мати дуже серйозні людські жертви. Те, що стосується матеріальних збитків, вони вимірюються тисячами об'єктів, просто тисячами об'єктів. Навіть коли ми в суботу інформували наших мешканців, представників засобів масової інформації та в прямих ефірах, то ми і на той момент ще не уявляли, який масштаб збитків. Тільки в місті Хмельницькому, по суті, мікрорайон Гречани, тисячі об'єктів, частина південно-західного, є вибиті шибки навіть на проспекті Миру. Величезна кількість руйнувань в навколишніх селах. Це і Шаровечківський старостинський округ, Мацьківці, Малашівці, Шаровечка, об'єм просто величезний. Це і Олешинський старостинський округ, і Олешини, і Іванківці, і Черепова, і Калинівка велика. Там теж, в принципі, все вимірюється на сотні будинків. Переважно це вікна, в багатоповерховій житловій забудові, забудові балкони, дахи, фронтони і навіть частина поверхів, яка завалилася в дачних будинках, в індивідуальних житлових будинках. Фактично ми зараз от вже третій день, всю суботу, всю неділю і зараз от фактично з восьмої ранку всі наші служби дуже-дуже активно працюють, ремонтують, дають людям скло, плівку, шифер. Ми е, фактично за суботу вичерпали майже повністю всі свої резерви, при тому, що ми їх наповнили за двадцять другий рік, ну, дуже-дуже суттєво. І знову ж таки, ця кількість матрезервів вимірювалася тисячами. Але при таких пошкодженнях ми змушені були просити допомоги. Нам допомагають, і я за це дуже дякую міжнародній організації. Нам допомагає частина громад Хмельницької області, я за це дякую цим громадам, насамперед це Сатанів, Славута, Старокостянтинів, Шепетівка. Вони допомогли нам шифером, допомагають робочими руками, тому що е, треба покрівельників і фахівців, які можуть склити вікна. Тут питання не в там якомусь прибиранні і в кількості людей. Тут якраз от питання в фахових людях, які можуть фахово це робити. А тут є інший момент в тому, що значна частина працівників наших управляючих компаній, вони мобілізовані, ну і воюють зараз або готуються, да, на полігонах під час останньої такої активної хвилі мобілізації. Ну, але кожен день працюємо, на цілий тиждень ще як мінімум вистачить роботи, бо роботи дуже багато. Крім того, маємо багато пошкоджень по адміністративних будівлях, маємо пошкодження навчальних закладів, близько тридцяти навчальних закладів. Це П Т У, дитсадочки, школи, знову ж таки в селах старостинських округів, ну і в самій громаді. Частина шкіл не почала сьогодні навчання в очній формі через те, що там ще два-три дні треба ліквідовувати наслідки, працюють дистанційно. В самому місті це двадцята школа, ну і кілька шкіл у старостинських округах. Решта навчальних закладів відновили свою роботу, бо, в принципі, в суботу, в неділю змогли наслідки ліквідувати, і зараз навчання там відбувається, і садочки працюють. Окрім тих, які я, власне, зазначив. Є пошкодження закладів культури, це і бібліотеки, будинки культури, клуби, теж дуже серйозні пошкодження, ну і велика кількість пошкоджених промислових об'єктів, об'єктів нашого місцевого бізнесу, особливо промзона Гречан, там теж величезні збитки. Ну і е, бізнес зараз теж відходить від тої жахливої терористичної атаки, щоб забезпечити роботу е, і функціонування своїх підприємств.
Якщо ви зазначаєте про те, що наразі усі служби відповідно працюють для того, аби ліквідувати наслідки цієї трагедії, ми також пам'ятаємо, що і в результаті там минулих прильотів люди активно звертались до міської ради для там того, аби була певна допомога. Так? Скільки людей станом на зараз вже звернулося після того теракту, який відбувся тринадцятого травня, та? І чи продовжується наразі звернення?
Звернення продовжуються. Ті локації, які ми опубліковували раніше, ще в суботу, вони продовжують працювати. За суботу і неділю, загалом, якщо брати безпосереднє звернення людини, яка прийшла на цю локацію, ми фіксували десь приблизно тисячу двісті. Крім того, в нас десь понад триста дзвінків на нашу аварійну лінію п'ятнадцять вісімдесят зі стаціонарного, ну або нуль шістдесят сім, три п'ятірки, п'ятнадцять вісімдесят з мобільного, понад триста таких дзвінків зі зверненнями. Ну і паралельно ще ми маємо сотні звернень до наших старост. Переважно це Шаровечка, Шаровечківський староста і Олешинський староста, тому що ці два старостинських округи, власне, і постраждали. Тобто це вже на тисячі звернень, і вони продовжують далі люди приходити звертатись, плюс ми самостійно то все об'їжджаємо, обстежуємо. Ще точно приїхали не до всіх, і тут людей просимо ставити з розумінням, тому що об'єктів зруйновано тисячі. Їх об'їхати нашими мобільними ремонтними бригадами, а тим паче провести роботи за фактично два дні просто неможливо, ніяк неможливо. Роботи, я повторюсь, буде ще як мінімум на тиждень. Плюс велика частина збитків ліквідовують самі ж люди. Самі ж ставлять вікна, латають дахи і так далі. І в цьому випадку це хороший варіант, якщо люди своїми силами це роблять. І в цьому випадку вони мають обов'язково фіксувати нанесені збитки, актувати за допомогою поліції і Де Ес Ен Ес. Після того, якщо вони купують будматеріали, шифер, скло, обов'язково брати рахунки або накладні про придбання цих матеріалів. І після того вони будуть писати заяву на одноразову матеріальну допомогу на Хмельницьку міську раду. На мене пишеться заява, і ми будемо частково намагатися відшкодувати понесені збитки. Точніше, неправильне слово вжив, не відшкодувати. Відшкодовувати це все, я думаю, після перемоги ми маємо зобов'язати державу-терориста, яка це все робить, а ми будемо людям допомагати. У нас така вже була історія, коли були терористичні атаки попередні, і ми тоді людям допомагали. Суми були різні, були три тисячі гривень, п'ять тисяч гривень, десять, двадцять, сорок п'ять тисяч гривень. Тому всі матимуть змогу звернутися. Єдине, що тут теж треба розуміти, що це займе певний проміжок часу, бо ми прогнозуємо сотні заяв. Ну і для того, щоб ці всі заяви обробити, теж треба буде час для того, щоб можна було людям допомогти, скажімо так, оперативніше подолати наслідки цієї терористичної атаки.
Пане Олександре, також хотів би запитати, от ви зазначили про цю одноразову грошову допомогу. Коли люди зможуть її очікувати в разі того, якщо звернення відбудуться там найближчим часом?
Все залежить від кількості звернень, тому що кожне звернення потребує опрацювання, перевірки, скажімо так, і тих рахунків, накладних, і факту. Бо в таких ситуаціях, на жаль, завжди знаходяться люди, які, ну, трохи неправильно себе ведуть, да, в цій ситуації. Після того, як вони обробляються, підготуються проекти рішень. Якщо сума до семи тисяч гривень, то це рішення виконкому. Якщо сума понад сім тисяч гривень, то це рішення сесії. Зазвичай це займає місяць плюс-мінус від факту звернення. Але знову ж таки повторюю, що залежить від кількості. Якщо кількість звернень таких буде на тисячі, то це може розтягнутися і на два-три місяці. І люди теж мають розуміти кількість і масштаби взагалі цих руйнувань. Але окрім одноразової матеріальної, ми вже допомагаємо людям шифером, е, якщо постраждав дах, склом, якщо це вікна не металопластикові, а просто шибки повилітали, плівкою, іншими матеріалами, там штапики і так далі. Це все от субота, неділя і сьогодні. Я, власне, кажу, ми вичерпали всі свої резерви, зараз вже залучаємо там допомогу з інших громад і допомогу міжнародних організацій. Тому що кількість листків шифера, наприклад, вона йде на тисячі. Кількість вікон, вона взагалі там на десятки тисяч йде. Тобто ми ще навіть і не все порахували, та й, в принципі, напевно, і не зможемо порахувати е, ту кількість, яка в нас є в результаті цієї терористичної атаки.
Пане Олександре, є практика, коли люди, домівки яких, власне, були зруйновані внаслідок там терористичних атак Російської Федерації впродовж широкомасштабного вторгнення, звертаються там до адвокатів, фіксуються от ті збитки, наслідки руйнувань, і потім згодом ці люди зможуть позиватися до Російської Федерації, аби, власне, вона в якості репарацій там певних відшкодовувала збитки за зруйновані будівлі. Чи буде подібна практика у міської ради по відношенню до тих об'єктів інфраструктури, які зазнали пошкоджень? Чи буде міська рада Хмельницького позиватись до Російської Федерації по відшкодуванню тих збитків, яких завдала вона своїми терористичними атаками?
Ну, наразі ми все фіксуємо. Ми обов'язково актуємо пошкодження кожної школи, дитсадочку, закладу культури. Е, так само роз'яснюємо людям, що вони мають обов'язково фіксувати. Навіть якщо це вибите вікно одне там, і здається, ніби нічого серйозного, але його все одно треба обов'язково актувати, е, тому що це все, ці всі матеріали збираються в межах кримінальних проваджень Міжнародного суду. І я впевнений, що всіх цих терористів після нашої перемоги притягнуть до відповідальності за ті всі речі, які вони нанесли, за ту всю біду, яку вони принесли в Україну. Ну і однозначно, дасть Бог, переможемо, однозначно буде стояти питання репарацій і відшкодування ворогом тих збитків і тої біди, яку вони зробили. Тому все обов'язково треба актувати.
Запрошувати поліцію, Де Ес Ен Ес, вони складають відповідні акти, і це все треба обов'язково робити. У випадку, якщо люди самостійно мають бажання і можливість звертатись до суду, це теж можна робити. Плюс люди так само мають реєструватися в системі Дія. Там теж передбачений сервіс для мешканців тих об'єктів, які отримали збитки, чи це промислові об'єкти, інфраструктурні, житлові, обов'язково реєструватися на е, систему відшкодування. Е, теж е, тут дуже довгий проміжок часу, бо там взагалі кількість об'єктів сотнями тисяч вимірюється, але це треба робити обов'язково. Нічого не має бути залишено. Стосовно того, чи будемо ми позиватися, ми такий варіант, в принципі, обговорюємо, але чи будемо окремо як суб'єкт, ну, наразі відповіді я дати не можу.
Так, але і правоохоронці, і всі відповідні служби були на місці оцих воєнних злочинів, документували, надавали кваліфікацію цим воєнним злочинам.
Обов'язково, обов'язково все фіксується і все розслідується в межах всіх тих десятків чи сотень проваджень, які потім йдуть до Міжнародного кримінального суду, який вже дав, да, ордер на арешт головного військового злочинця. Не хочу прізвище його називати, але всі і так знають, хто це.
Ви зазначили про те, що Хмельницькій громаді допомагала там і Славутська, і Шепетівська, але ми ж знаємо, що основний удар все ж таки прийшовся по Чорноострівській громаді, і там також села суттєво постраждали. Чи допомагала, допомагала, можливо, Хмельницька громада Чорноострівській, і чи знаєте ви про допомогу з боку інших громад Чорноострівській громаді?
Ну, нам, власне, я ще раз хочу подякувати Сатанову, Шепетівці, Славуті, Старокостянтинову. Насправді, дуже швидко, оперативно. Дехто вже зразу в суботу, там до вечора нам привіз шифер. Це по-справжньому і по-українськи єдиний міцний кулак, один одному маємо допомагати. Дійсно, Чорноострівська громада постраждала дуже суттєво. Якщо брати в відсотковому плані, то вона однозначно постраждала найбільше. Фактично там більшість сіл, які входять в Чорноострівську територіальну громаду, постраждали. Є села, які постраждали дуже і дуже суттєво. Ну і, власне, частина громад Хмельницької області концентрує свою допомогу на Чорний острів, на Чорноострівську О Т Г. Вчора там працювала частина бригад з інших територіальних громад, допомагала ліквідовувати наслідки, ремонтувати то все. Ну, тут фактично один одному всі допомагають і всі один одному плече підставляють. І це надзвичайно важливо. Це показує нашу єдність, а якщо ми єдині, ми непереможні ніколи.
Мешканців Чорноострівської громади, чи можемо ми зазначати, куди вони можуть звертатися по допомогу і, власне, якою вона може бути?
Ну, Хмельницька територіальна громада нічим, на жаль, не може допомогти чорноострівцям, мешканцям Грузевиць. До нас були дзвінки, особливо з Грузевиці, але ми пояснюємо, що то інша територія, і ми не маємо можливості там допомагати. Ми займаємося, власне, своїми збитками, але Люди мають звертатися до своєї, до свого голови громади, до місцевої влади, до районної військової адміністрації, до обласної військової адміністрації. Так само, в принципі, там робота здійснюється, забезпечується і, і місцеві комунальні служби, і з інших тергромад комунальні служби працюють і людям допомагають. Але там, я повторюсь, об'єм збитків дуже і дуже великий, тому я думаю, що це теж займе ще дуже довгий проміжок часу.
Пане Олександре, дякую вам. Нагадую, що говорили про те, як Хмельницький оговтується після чергової атаки Російської Федерації. Детальніше про це обговорювали із міським головою міста Хмельницького Олександром Симчишином. Ще раз дякую.